Вітаю, мої дорогі друзі, мої милі дівчатка. Сьогодні я хочу вам показати лайфхак, як зробити до вечірньої сукні рукав дуже швидко і красиво. Може, комусь знадобиться. Дивіться, в мене є вечірня сукня, а вона без рукавів. І я ж не можу вже показувати свої руки. Мені вже ж, слава Богу, багато-багато років. І оце завжди я з цим шарфом. Ну, ви знаєте, воно ж не дуже удобно. То він зсовується, то він ще щось, то він мішає взагалі. І я придумала зробити до цієї сукні рукав. Покажу як. Ось дивіться, яка вона, ця сукня. Сукня красива, вона мені подобається. Дивіться, тут брош, в мене прикраси підходять. Але ж без рукавів, ну, шарфом уже надоїло мені покриватися. І придумала рукава. І ось, дівчата, дивіться, в мене вже рукава. Рукавчики прекрасні. <laughs> Быстро і хорошо. І з чого я їх зробила? Я їх зробила із колгот. Зараз вам покажу, як це робиться. Ну, не можу я зняти сукню, вам показувати, тому що трошки ж стісняюсь. <laughs> А розкажу вам, як це робиться. Взяла я колготи, спеціально світлі, щоб на темному видно було. Обрізаю оці носочки. В пахі, а то у нас пах, роблю розріз невеличкий, тому що колготи тянуться. І одягаю оцей поясок наш, що у нас на талії, одягаю на голову. І голову продвигаю в той розріз. Зрозуміли? Оставляю на шиї, протягую руки. Оці ж, так сказати, наші ноги, руки протягую і одіваю. Получається, в мене як би топ з рукавами. От. І дуже-дуже удобно, дуже прекрасно. Ось дивіться, ось у мене вони. Ось. Ось. О. Дуже гарно викладуються. Дивіться, руки вільно я рухаю, ніде нічого не затягує, ніде нічого абсолютно. Ось так вийшло. І ось крайок, ви скажете, крайок, дивіться, сам закатався в рулик. І акуратно вийшло. Дуже-дуже акуратно.
Так що, дівчатка, я буду міняти рукава, найду собі колготи якісь такі хороші з красивим рисунком. Будуть в мене ще рукава, і ще, і ще. Так що, дівчатка, користуйтесь. Дуже просто і дуже-дуже зручно. Якщо сукня прозора, то треба під неї зробити якийсь чехол. Так? Тому що воно ж буде просвічуватися. Ну тут хорошо, от у мене держиться ось пояс, колгот, ось він тут. Красота, удобно, нічого мене не сковує, дивіться, рухаю руками, нормально все. <laughs> Так що, милі мої дорогі дівчатка, користуйтесь. Будьте красиві, щасливі, здорові. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!